Всім привіт! Я дуже довго думав, чи варто робити нові відео у такий час, але я бачу вашу підтримку і ваші коментарі, особливо на моїй сторінці у Тіктоку, тому роблю це відео зараз, для вас. Я, як і кожен рік до цього, зібрав у цьому відео усі новини, теорії та плітки про 11-й сезон нашого улюбленого серіалу «Американська історія жаху». Виконавчий директор Fox поділився, що концепція 11-го сезону буде однією історією у різних відрізках часу. Тобто історія буде мати логічний початок, середину та кінець. І того, що було у 10-му сезоні, ми більше не побачимо. Сюжет сезону буде розгортатися у місті Нью-Йорк, а головні події припадуть на 70-80-ті роки ХХ століття. Райан Мерфі прислухався до фанатів, які розгромили 10-й сезон, і вирішив повернути все так, як було раніше. Режисер Дженніфер Лінч повертається у своє крісло, яке вона залишила після 9-го сезону. Але за сценарій все ще відповідає Менні Котто, людина, яка подарувала нам другу частину 10-го сезону та перший сезон спін-оффу. Ми також знаємо, що кожен сезон під час зйомок має кодову назву, щоб не було злиття інформації. 11-й сезон має кодову назву «Бандана». Чому? Невідомо. Але інформацію про назву сезону начебто вже хтось злив у мережі, і стверджують тепер, що це місто жаху. Особливо мені така назва до вподоби. Самі зйомки почали ще на початку літа, і завдяки тому, що вони відбуваються на вулицях Нью-Йорка, вуличним фотографам не складає проблеми зробити декілька фото або навіть відео. І тільки завдяки цьому ми дізнались, хто ж грає головні ролі у майбутньому сезоні. Billie Lourd гратиме головну роль у сезоні. Її помітили на зйомках у компанії Чарлі Карвера, який буде грати її кращого друга. Судячи з їх зовнішнього вигляду, вони знімали сцени, які будуть відбуватися у 70-х роках. Петті Люпин, яка грала у третьому сезоні сусідку Джоан, також приєдналася до 11-го сезону. За чутками, її роль буде нагадувати тих персонажів, які грала Джесіка Ленг у перших 4 сезонах. Також у сезон повернуться Деніс О'Харе та Леслі Гросман. Деніс зіграє персонажа на ім'я Генрі. Але не тільки Billie Lourd буде грати головну роль. Їй у пару поставили Закарі Куінто, який пішов із серіалу після другого сезону та казав, що ніколи не повернеться. Ось кого дійсно було несподівано побачити на знімальному майданчику.
Вже досить давно ходять чутки, що Ліндсі Лохан братиме участь у 11 сезоні, і начебто її навіть бачили на зйомках. Але ці чутки ніким не підтверджені. Нагадую, що такі ж самі чутки ходили під час зйомок 10-го сезону, а як ми знаємо, Ліндсі там не було. Під час одного з нещодавніх інтерв'ю у Анджели Бассет запитали, чи повернеться вона у американську історію жаху, на що вона відповіла: «Я б залюбки повернулась, але важко зніматись у двох багатосерійних серіалах одночасно. Але якщо Райан мене покличе, то я, звісно, повернусь». Акторка каже про інший рейтинговий серіал Райана Мерфі 911, в якому Бассет грає головну роль вже 6 сезонів. А ось Анжеліка Росс, яка грала головну роль у 9-му та обох частинах 10-го сезону, у 11-й сезон не повернеться через зйомки у іншому проєкті. Ну і як ви можете знати, якщо ви дивились мої відео про 10-й сезон, то Сара Полсон також не повернеться. Ще під час виходу 10-го сезону вона казала, що втомилась і це її останній сезон. В одному з нещодавніх інтерв'ю вона сказала наступне: «Я думаю, що найкраще у американській історії жаху це те, що ти можеш повернутися, коли забажаєш, коли у тебе є така можливість, і це чудово. Тому я не кажу, що ніколи не повернусь. Цей серіал завжди буде для мене домом». А ось що вона сказала у наступний раз. «Я завжди відкрита для цього серіалу, але мені здається, що я вже занадто довго у ньому знімаюсь, і глядачі можуть втомитися від мене. Я даю дорогу комусь іншому зайняти моє місце. Нехай вже хтось інший тікає, кричить та плаче кожної секунди. Я хочу спробувати себе у інших проєктах, з іншими, починаючими свій шлях режисерами. Мені цікава ідея бути старою дамою на знімальному майданчику». Ну і як ми вже знаємо, то скоріш за все Сара мала на увазі Billie Lourd, яка і зайняла місце Сари, місце головної акторки шоу. Сам Райан не один раз наголошував, що йому подобається працювати з Лурд, і він навіть пише для неї окремий серіал. Але також є чутки, що Сара Полсон все ж таки з'явиться у 11 сезоні, але всього на один епізод. А гратиме вона легендарну Лану Вінтерс, яка була центральним персонажем у другому та в одному епізоді шостого сезону. Судячи з того, що події розгортаються в кінці 70-х, то Лана в них дуже вписується, адже саме у цей час вона була дуже популярна. Також на протязі кількох днів зйомки проходили у місцевому лікарняному центрі Нью-Йорка. На зйомках були помічені актори, одягнені у форму медсестер та поліцейських 70-х років.
11-й сезон буде включати в себе 9 серій, а прем'єра одразу двох епізодів запланована на 17 жовтня. Наразі це всі новини про 11 сезон. Щодо нових відео, то я вам зараз не можу сказати, як часто вони будуть виходити. Війна не закінчилась, вона триває. Допомагайте ЗСУ. І разом будемо чекати і вірити у перемогу нашої рідної України, на яку напала русня. Я кажу вам, бувайте. Та слава Україні! Героям слава!